Сьогодні в галереї "Триптих-АРТ" дуже спекотно і людно на виставці під назвою "Стрічки" Ганни Криволап. Ну що ж, ви готові до перегляду?
Сегодня выставка у нас совершенно замечательного художника Анна Криволап. Она абсолютно автономна, она абсолютно самостоятельна, она имеет свой стиль, свой язык, свой знак живописный. Хотя ей это, конечно, далось очень трудно, потому что выйти из-под влияния такого мощного индивида, как Анатолий Криволап, это было достаточно сложно. Но ей это удалось. Единственное, что объединяет ее с отцом, это то, что жизнь и для Анатолия Криволапа, и для Анны Криволап – это повод для живописи.
Згідно нашої традиції, даруємо подаруночок. Нехай він нагадує вам про Україну, ось і надихає вас на творчу працю. Пані Ганна, скажіть, будь ласка, який символ несуть стрічки у ваших роботах?
Ну, стрічки – це символ для мене людських доль. Я кілька років дивилася на ці стрічки, які на мостах розвиваються. Тобто це, ну, така асоціація з людськими долями. Тобто вони складаються по-різному. Для мене важливо реалізовуватися, робити те, що є в тобі всередині, і шукати своє.
Картина Ганни Криволап мене приваблює перш все, це відчуття кольору, і завдяки цьому вона передає свою емоційність, своє відчуття чоловіка, жінки, яке відчуває безпосередньо оточуючий світ. І от завдяки таким, начебто, дуже умовним речам, вона передає досить такі суттєві речі, які для всіх нас важливі у світі.
Ганна, она на самом деле, да, вот я в свое время, она была, когда делала выставку у нас в музее, да, то я всегда говорил, что она продолжила такой эмоциональные цветовые порывы своего папы, да, но придала этому такой, знаете, такой женский, такой, немножечко такой бардачок женский, да. Мне нравится, что Аня, она стала сложным художником, она стала знаковым художником, она переходит уже в степень не только колориста, но и символиста.
І навіть стрічки, ось такі яскраві і кольорові, стають інколи незамінимим елементом у творах художника. З вами була Любов Сенчук. До зустрічі!